Вітаю! Мене звати Інна Білянська, і я голова правління страхової компанії MetLife. У цьому відео я хотіла б особисто подякувати вам за те, що ви приєднались до кола наших клієнтів та за довіру до компанії MetLife. А також за те, що ви зробили правильний крок у напрямку здобуття впевненого майбутнього та фінансового захисту. Страховому захисту компанії MetLife у всьому світі довіряють десятки мільйонів людей і сотні тисяч людей в Україні. В Україні ми розпочали роботу та пропонуємо послуги із добровільного страхування життя з 2002 року. За весь строк роботи в Україні ми здійснили страхових виплат на загальну суму більше 1 мільярда гривень. За цими цифрами стоять реальні історії тисяч українських сімей. Іноді ці історії насправді сумні. Адже ми надаємо фінансову підтримку родинам клієнтів, які зазнали найболючішої втрати. Але часто у своїй роботі ми стикаємося з радісним закінченням історій наших клієнтів. Коли страхова виплата та отримані гроші дозволили багатьом нашим клієнтам заплатити за якісне лікування та побороти тяжку хворобу. Хтось зміг дозволити собі сучасну реабілітацію та швидко відновитися після нещасного випадку. Хтось компенсував фінансові втрати, пов'язані з госпіталізацією, хірургією або травмуванням. Додаткова пенсія, гроші на весілля, відкриття власної справи, освіту та навчання дитини. Все це стає можливим завдяки програмам страхування компанії MetLife. Ми називаємо себе та наших клієнтів родиною MetLife, тому що цінуємо найрадісніше, що є у кожній родині – чесність, щирість, підтримку. Наш девіз – подорожуємо життям разом. Це означає, що в будь-який момент ви можете розраховувати на нас. Якщо протягом строку дії договору страхування у вас виникнуть будь-які запитання, ви можете зателефонувати своєму консультанту, зателефонувати на гарячу лінію компанії MetLife, написати листа за електронною поштою, залишити відгук на нашому сайті або на сторінці MetLife у Фейсбуці. Я щиро зичу вам тільки радісних історій та довгих і щасливих подорожей життям разом з MetLife.